Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити завантажувач чанків для версії Джава один двадцять один і вище. Буде два варіанти завантажувачів, один для версії один двадцять один і п'ять і нижче, а один для версії один двадцять один і шість, тобто для останньої версії. Спочатку вмикаємо сітку чанків, це можна зробити за допомогою сполучення клавіш еф три плюс G. Тепер по центру чанку будуємо портал в Незер. Підпалюємо і заходимо в портал. Також, якщо у вас портал з'явився в такому самому місці, як у мене, тобто досить мало місця, потрібно трохи його розчистити. Далі ставимо енергорельси, будь-який твердий блок, важіль і вмикаємо його. З іншої сторони робимо так само. У верхньому світі будуємо так само, як і в Незері. Обов'язково потрібно поставити рельси з тієї ж самої сторони, де вони стоять і в Незері. І тепер ставимо три вагонетки, щоб вийшло так, щоб вони одна одну штовхали. Все, завантажувач чанків готовий. Він провантажує чанк, в якому знаходиться, і також чанки, які знаходяться поруч. Виходить такий квадрат три на три. А тепер я покажу схему, яка працює і в новій версії один двадцять один шість. Переміщаємось на останню версію. По центру чанку ставимо роздавач, в нього направляємо лійку. На роздавач ставимо важіль, а з цієї сторони червоний смолоскип. На нього ставимо блок, потім ставимо детекторні рейки, ось так, ось цю ламаємо, і на рейку ставимо плиту. Далі будуємо портал в Незер. Тепер на рейку ставимо вагонетку з лійкою, і далі ще одну вагонетку, щоб вона проштовхнула цю вагонетку в блок. Далі цю вагонетку ламаємо. Йдемо на іншу сторону і трохи заштовхуємо вагонетку з лійкою в блок. Тепер підпалюємо та йдемо в Незер. Заходимо в Незер з тієї сторони, де знаходиться наш механізм. Тепер з сторони, якої ми вийшли, ставимо пісок душ і підпалюємо. Далі ставимо дві вагонетки, щоб вони ось так змінювалися між собою. За допомогою важеля можна вмикати та вимикати цей механізм. Також, якщо у вас першого разу не вийшло, можете відкрити роздавач, достати одну вагонетку і поставити. Також важливо, ці завантажувачі не будуть працювати з моб-фермами, тобто моби спавнитись не будуть. Виключення – це ферма заліза, големи спавнитись будуть. Цю схему я піддивився на ось цьому каналі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, додавайте збережене і всім дякую за перегляд.